В державі продовжується війна. Наші колеги, в тому числі підрозділу КОРДу, зведений загін, в теперішній час гідно виконують свої обов'язки, боронять неньку Україну. І є втрати. Тому шануємо їх хвилиною мовчання, наших колег. Проведемо засідання нашої колегії щодо підсумків наших роботи за шість місяців. Визначимо головні задачі, доведемо задачі, які стоять перед нашим підрозділом, який поставив міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції. Ми позитивно, якщо брати в цілому, закінчили перше півріччя. Усі вбивства розкриті, тяжкі тілесні ушкодження розкриті, розбійні напади розкриті, грабежі, зґвалтування розкриті. Проведені превентивні заходи, які ми системно проводимо, завдяки цьому ми знизили злочинність у громадських місцях, на вулицях. Спостерігається позитивна динаміка з виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Збільшення виявлених таких злочинів у нас складає фактично на вісімдесят відсотків. Також маємо позитивну динаміку з виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів. Сама головна оцінка нашої діяльності, як вже постійно кажу вам, це довіра населення до нашої роботи, до системи поліції в цілому. Приступимо до другої частини вручення відповідних нагород.
Посвідчення.
Служу українському народу і спецназу.
Міністра внутрішніх
Служу українському народу та спецназу.
справ. За вашу відданість справі. Всього найкращого.
Дякую за службу. Неси честь.
Служу українському народу.